Тож за період карантину відбулося чимало сотні й тисячі онлайн-концертів, і дніпропетровські е, музиканти, співаки не стали виключенням. Е, так, українська співачка, авторка та виконавець українських сучасних пісень, навіть акторка та ведуча Юлія Лущинська, е, вона порадувала своїх шанувальників новим треком під назвою «Бувай». І сьогодні Юлія у нас на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити. Дякую.
Навзаєм. Так, Юлія, ви дійсно нас порадували своїм новим кліпом. Розкажіть трошечки про історію, яку хотіли передати у цьому кліпі.
Е, історія в цьому кліпі, по-перше, пісня називається «Бувай». Історія в цьому кліпі розповідається про дівчину, яка м, спочатку, як і всі ми, після розставання е, сумує, плаче, <laughs> істерить. А потім в кінці кліпу вона стає все ж таки е, сильною. Вона приходить, вертається на вечірку вже сильною, красивою, зібравшися. Тобто ми показали силу жінки і взагалі силу людини, тому що за всім поганим, навіть коли люди розстаються, це добре, <laughs> тому що чекає щось хороше. І ми це хотіли показати, що за всім поганим буде все хороше. Збирайтеся, не сумуйте, працюйте, посміхайтеся, і все буде добре.
Юля, чи це автобіографічна така історія, чи ні?
Насправді так, так. І пісня написана і присвячена колишньому хлопцю. <laughs> І, звісно, так було і в моєму житті, так? Спочатку я сумувала, <laughs> плакала, як і всі дівчата. Але потім, по-перше, в мене така професія, що треба зібратися, треба бути завжди у хорошому настрої. І, напевно, це мені допомогло бути е, завжди у хорошому настрої і піднятися, е, як то скажуть, з тієї е, лужі, не знаю, як це назвати, депресії <laughs> доверху.
Тож зараз пропонуємо побачити кліп Юлії Лущинської «Бувай» і знову повернутися до спілкування, тож не перемикайтеся.
Юля, ну і повертаючись, е, до теми розмови, побачили кліп, ми вас вітаємо із прем'єрою, ми вас вітаємо із гарною відеороботою, такою якісною відеороботою.
Дякую.
Е, розкажіть про те, як же ж він народжувався, як він створювався, скільки довелося їздити в машині на задньому сидінні, щоб зняти ось ці, ось цей відеоряд.
Так, зараз розкажу. По-перше, почали ми писати сценарій, я почала знаходити команду ще в січні місяці, насправді. І мені дуже повезло, бо я нарешті знайшла ту команду, з якою мені було комфортно працювати, яка підійшла професіонально до своєї справи. Це команда професіоналів, відеографів, продюсерів, сценаристів з Дніпра. Ми почали з ними писати сценарій, я брала участь у всьому процесі, починаючи зі, зі, з написання сценарію самого, концепцій, ідей. І ми почали писати, підготовувати образи. Е, і десь, зараз вам скажу, в березні місяці у нас були зйомки. До речі, ми вспіли до карантину зняти кліп, <laughs> у нас була остання вечірка <laughs> перед тим, як ми засіли вдома.
Вам дуже пощастило.
<laughs> Так, так.
Мгм.
І ми почали знімати, у нас було два знімальні машину, сцени під мостом і сцену в самій машині. Другий день у нас була квартира і вечірка сама. Тобто ми показали дві вечірки, яка була спочатку і в кінці. Команда була дуже класна, тому що, скажу чесно, я як молодий, молодий співак пройшла вже все, що могла пройти. І так вийшло, що ті кліпи, які я знімала на іншу пісню, перед тим, як я зняла «Бувай», не вийшли. Два кліпи підряд ми знімали на одну ту саму пісню, і вони не вийшли. По якимось технічним умовам, ще щось там не вийшло. Я була дуже розчарована, і я не хотіла більше нічого знімати. Але тут я знайшла дійсно класну команду, яка мене підтримала, з якою було дуже комфортно, весело на знімальному процесі. І дуже класний бекстейдж вийде скоро, <laughs> який можна буде подивитися і посміятися теж.
Тому ми знімали, каталися ми в машині. Насправді мені, у мене було постійно відкрите вікно, і мені дмухав вітер. І на наступного ранку, як я прокинулася, на наступний день були зйомки, у нас ще зйомки, і в мене був такий глаз, <laughs> таке око в мене було червоне <laughs> з цього боку, тому що ми їздили, і повинен бути вітер дмухати мені в обличчя, так? І це було важко, тому що емоції треба було передавати, було, було холодно, тому що березень місяць – це все ж таки не червень, <laughs> і дуже холодно. Але ми знімали, це було дуже цікаво. Добре, що не було дощу, <laughs> тому що було б гірше. От, в принципі, так.
От який з образ,
Питайте ще, що вам цікаво, я вам розповім.
а який з образів сподобався найбільше?
Який з образів? Я не знаю, всі образи насправді для мене незвичайні. Я е, ще актриса, так, і граю завжди якихось милих дівчат таких. А тут я була більш така дерзка, <laughs> як це сказати. І це було для мене незвичайно і дуже прикольно. Е, я хочу сказати, що не обійшлося без казусів, тому що в день, коли ми знімали з машиною, мені зателефонував водій, з яким ми завчасно домовилися про зйомку, зателефонував мені десь за чотири години до зйомки і сказав, що машина не заводиться.
<chuckles> Що ж ви робили?
І за ті чотири години вся моя команда почала просто панікувати. А в мене після тих двох зйомок, які в мене не вийшли, вже був досвід <laughs> викручуватися і з посмішкою на все дивитися. Я почала шукати, шукати автомобіль. І як так вийшло, що в мене друг купив машину якраз. <laughs> За що йому дуже вдячна, і він нам дуже допоміг з машиною в той день. Приїхав, відзнявся, ми знімали до самої ночі, щоб був пустий, пусте місто, що було у нас. Ось так.
Мгм. Зрозуміло, Юлія. А щ- як щодо голосу, так довго тривали зйомки в таких екстремальних умовах. Як ви пі- ви піклувалися про голос для того, щоб він не сів на наступний ранок або на цей же день? Як же піклуватися? Які рекомендації дасте?
Я не можу сказати, які рекомендації, я скажу просто, що я а, насправді дуже багато виступала, і виступала і зимою, і співала, я завжди співаю на концертах вживу, тільки, тільки живий вокал. Ніколи немає фонограм. Е, і, мабуть, тому що в мене вже голос звик до всього, <laughs> що можна, тому він вже просто, він може підсісти в мене, але чай, це може бути грам тридцять коньячку, <laughs> Про всяк випадок. Е, ну, це такі, це, це було в мене таке, що я вип-, треба було випити коньяку, бо було дійсно дуже холодно, йшов дощ, був сніг, було мінус двадцять чотири, я виступала в таких умовах. І там вже ніяк, тому зігрівали як могли. <laughs> Хоча я не п'ю в житті взагалі.
<chuckles> Юля, зізнавайтесь, скільки разів довелося, доводилося переспівувати пісню, щоб відзняти кліп повноцінно? Скільки разів?
Ой, напевно, я не рахувала. Я думаю, що разів п'ятдесят точно. І знаєте, ще важливо у кліпі е, зніма-, е, співати, як ти можеш наповну.
<gasps>
Бо якщо ти будеш просто відкривати рота, то, е, буде, ну, воно не буде виглядати, як начебто це я співаю. Воно буде просто, може і не попасти десь в ноту, може не попасти. Воно видно, коли людина не співає насправді. Тобто воно може бути так, ну, воно взагалі не буде дивитися у кадрі. Тому треба дійсно співати, як ти співаєш у житті, з диханням, все, з напором, щоб в тебе емоція була потрібна, яка потрібна в цій пісні, тому що е, ця пісня е, виконана максимально емоційно, так? Вона не просто там «бувай, я буду сумувати», а вона дійсно «бувай, я буду сумувати, прощай». <laughs> Трохи <laughs> заспівала.
Супер, додали музики нашому ранку. І, м,
Так, так.
які ж відгуки отримали від, е, прем'єри кліпу? Хто одразу зателефонував, що сказали, е, як, е, надихалися вами?
Дякую.
Насправді цей кліп побив всі рекорди мої особисті по коментарям е, в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Я дуже-дуже приємно здивована і мені дуже приємно, тому що ми дійсно працювали. Е, Ми як молодий, я як молодий артист, мені дуже важливо зворотній зв'язок. Я людей прошу, будь ласка, напишіть коментар, не пошкодуйте. І в цей раз взагалі не пошкодували. І я вам скажу, що ну, в Ютубі зараз статистика така: двісті вісім лайків і вісім дизлайків. Я думаю, що це дуже гарний показник. Це при тому, що немає е, ні накручених лайків, ні накручених коментарів, ні накручених переглядів. Все те, як робили люди. І в Інстаграмі е, більше ніж двісті коментарів, і всі вони добрі, там два чи три, там щось там пісня не сподобалась, ну, а, але всі дуже добрі. І мені дуже приємно. Пишуть, що там голос е, не схожий на інших вокалістів. Це дуже крутий коментар для мене, тому що дійсно для молодого артиста важливо, щоб голос був не схожий на інший. Ем, і
Ну, я так розумію, щ- я так розумію, що карантин не став на заваді вашої творчості, ем, і вашим от зйомки кліпу, наприклад, були. Що ще, чим ще займаєтеся на карантині?
Зйомки кліпу ми вспіли до карантину за один день. Я як відчувала, що треба вже знімати. А монтували ми кліп на карантині, співаємо. Нова пісня скоро вийде в мене, новий кліп, ми вже готуємо сценарій, концерт, ми готуємо всі треки, всі мої образи до концерту.
Тож ви трошечки сказали про нову пісню, забігаючи наперед, можливо, привідкриєте завісу, про що буде пісня, як буде називатися і коли чекати.
Пісня буде називатися «Тіло». <laughs> Вона про тіло, але не про моє, а про чоловіка.
Мгм.
Про що вона, я не буду поки що казати. Пісня повинна вийти скоро, і кліп на неї також, але точної дати поки що немає. Буде у мене м, у соцмережах повідомлення про вихід нової пісні обов'язково.
Чекаємо вже, чекаємо. Юлія, як ви думаєте, чи кожен може співати? Чи можна використати, наприклад, час на карантині для того, щоб почати співати?
Звісно, немає меж, немає меж, тому що я чесно скажу, що чотири роки назад я ще сама не вміла <laughs> співати взагалі. А тепер я майже закінчую свій альбом випускати перший, так? Тому немає меж, але треба працювати і дуже багато, щоб співати. Дійсно, дуже багато. Знаєте, комусь трошки довше, комусь трошки менше, у когось є природній талант, який просто треба розвивати. У когось е, трошки менше цей талант, треба більше працювати, більше розвивати. Але співати можуть всі. Головне співати душею.
Це найголовніше. Н- Дуже, дуже гарна порада від Юлії сьогодні прозвучала. Юлія, дуже дякуємо, що сьогодні були з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо ще раз із прем'єрою кліпу «Бувай». Е, І хто ще не бачив на Ютубі, обов'язково підіть і подивіться, і полайкайте, і зробіть приємне Юлії, залиште коментар свій, як вам сподобався цей кліп чи ні. Ну і, звісно, ми чекаємо на нові роботи, і новий альбом, і нову, е, новий відеокліп. Дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую вам, гарного вам настрою, посмішок, позитиву. <laughs> Всього найкращого. Дякую вам.
Ще почуємось.